Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пісні смажені пиріжки за маминим рецептом. Всі мої друзі не дадуть збрехати, що мамині пиріжки вони найсмачніші. Коли приїздить моя мама, всі говорять: скажи, хай насмаже пиріжків. Вони направду дуже смачні, ніжні і зовсім в них мало тіста, готуються дуже просто. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Тісто в нас готується безопарним способом дуже швидко і просто. До теплої води додаємо сіль, цукор, ретельно перемішуємо. Додаємо дріжджі, в нас сухі, можна взяти і живі. Перемішуємо до однорідності, додаємо олію і в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Ми одразу замішуємо тісто, без опари. Тісто в нас має бути м'яке і липнути до рук. Дуже легенько його переминаємо, щоб не забити. Воно у нас має бути живе-живе. Ось таке воно, липне трішечки до рук. Зробили гульку і накриваємо рушничком. Ставимо в тепле місце, щоб підросло. У нас тісто підростало трішки більше години. Година 10. Ось показую, яке воно рідке. Тепер легенько підсипаємо борошно і переминаємо тісто. Робимо його таким, щоб воно зверху в нас не липло до рук, а всередині залишалося таким ріденьким. Ось воно вже тримається кубки і до рук так сильно не липне. Тепер ми припорошуємо стільницю борошном, розділяємо тісто на дві частини і вже у зручний для нас спосіб формуємо гульки. Можна робити більше, менше, залежно, які ви хочете пиріжки, якого розміру. І так гарненько купаємо в борошні. Руками розтискаємо або качалкою, як вам зручно. Начинка у нас картопля і квашена капуста. Ось мама вже мені допомагає. Будемо готувати в 4 руки. Тісто м'ягесеньке, дуже-дуже ніжне. Накладаємо начинки чим побільше і формуємо пиріжечок. Такі пиріжки готуються дуже швидко і дуже швидко зникають зі столу, це правда. Тісто виходить ніжне-приніжне і зовсім не забите.
Тут якраз весь секрет в тому, що воно має бути таким рідкуватим. Начинку можна брати будь-яку, яку ви любите. Можна робити, якщо вже не в піст, можна робити із м'ясом, із горохом, із печінкою, кому ще до вподоби. З таким тістом можна робити із солодкими начинками. Просто додаємо трішки менше солі. Тепер нагріваємо сковорідку, наливаємо так досить олії. І коли вже добре розігрілася наша олія, викладаємо пиріжки. Обсмажуємо з двох сторін декілька разів. Перевертаємо декілька разів. Ось на раз-два пиріжечки смачнющі вже готові. Готуйте за цим рецептом і не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!